Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. У садочку у малят гарних іграшок багато, і великих, і маленьких, і пухнастих, і мілкеньких. З ними граються малята, ніколи їм нудьгувати. Іграшок в світі є дуже багато, спробуємо зараз їх пригадати. Я у барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Звісно, це ведмедик. Круглий, гарний і легенький, він високо стрибає, тому діти раді, бо з ним кожен грає. Це м'яч. В неї платтячко і бантик, люблять з нею дітки грати, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Лялька. Я живу у гаражі, перевожу вантажі, ще й великий кузов маю, людям всім допомагаю. Вантажний автомобіль. Щоб будинок збудувати, треба кубики нам взяти. Цеглинка до цеглинки будуються будинки. Кубики. Зовні схожий на людину, але має металеву середину, має голову і руки, ноги, може крокувати без допомоги. Робот. Гра «Назви ласкаво». М'яч – м'ячик, лялька – лялечка, піраміда – пірамідка, ведмідь – ведмедик, собака – собачка. А зараз ми з вами побудуємо будиночок з рахівних паличок для ведмедика. Спробуйте й ви побудувати такий будиночок для нашого ведмедика. З іграшками добре грати, та не можна забувати, що не треба їх ламати, по кімнаті розкидати. Краще в чистоті тримати, на полички прибирати. Так вони завжди, малята, ще захочуть з вами грати.